Химерні, кумедні, а часом трішечки сумовиті історії, засновані на вигадках та реальних подіях. За мотивом одноіменної повісті гри у казках Івана Андрусяка «Хто боїться зайчиків?». Це історія про незгасаючу заячу війну, яка триває століття. Вона не знає перешкод і жалю. Але чи насправді це справжня війна? Що найважливіше є в заячій війні? Найважливіше – сміх. Саме так, сміх, бо він є головною заячою зброєю. Досить лише посміхнутися, і супротивник вражений. Досить пожартувати, і маєш успішну атаку. От така вона, заяча війна. Нарешті збудеться велика мрія і запанує мир та злагода із зайчатами. Радість та щирі почуття пануватимуть у світі. А чи може ні? Цікаво? Тоді читайте неймовірні історії Івана Андрусяка у повісті «Хто боїться зайчиків?».